Я вас вітаю! У цьому невеличкому відео я вам покажу, як придбати будь-який будинок у Баверстоуні. Як ви знаєте, це можна зробити, вбивши власника, але в цьому місті в нас забирають усю зброю, а також магію. Тож нам треба прийти в таверну, взяти найманця. Тепер біжимо до... Точніше, біжимо до вибраного будинку. Ну, правда, вже закритий, нічого страшного. От. Зараз до нас прибіжить варта. Отже, наш найманець просто убиває власника. Бачимо повідомлення: магазин було виставлено на продаж. Тепер, тепер прибігаємо на вулицю, і тут табличка стоїть. Ви не можете собі дозволити цей будинок, тому що в мене не вистачає грошей. Але можна просто покинути межі міста. Коли штраф зникне, повернутися і придбати його, потім здати в оренду або в ньому жити. А на цьому все. Дякую всім за увагу і до побачення.